Ось цей допис військовослужбовця Ярослава просто збурив мережу. Двом захисникам відмовили у поселенні у готель у Луцьку.
Ні, не хочу, ми воєнних не селимо.
Я на Донбасі не зустрічав такої ненависті і зневаги.
Саме так, за словами воїна, йому відповіла працівниця закладу. Військовослужбовець, який їхав з фронту та цілий день був у дорозі, такого прийому не чекав. Разом із побратимом Ярославу довелося посеред ночі шукати інше місце, а вже вранці рушати у дорогу. Ярослав телефоном розповідає, як усе було тої ночі. Каже, спершу жінка ігнорувала його запитання, а потім мовчки оглядала з ніг до голови.
Таким виглядом, що ну, я реально подумав, що може я ще забруднився чи щось ну, зі мною, ну, з формою не так.
І на слова воїна, що вони втомлені і їдуть з фронту, потім чітко відповіла.
Сказала, що ні, військових не селять, у них там якийсь інцидент з військовими був.
Адміністраторка закладу, де це сталося, запевняє, жодних інцидентів з військовими у них досі не було. Вранці чергова, яка не поселила захисників, як зазвичай, прозвітувала.
Каже, спокійно, все тихо, все нормально. І ні одним словом не обмовилася, що так склалася ситуація ввечері пізно, перед закриттям кафе, що приїхали військові і вона їх не поселила.
Тож про те, що сталося, жінка дізналася зі соцмереж.
У мене жах, шок, не можу прийти просто в себе, просто диву задивувала, як могла вона таке сказати.
Працівницю, яка уже пенсійного віку і працювала у закладі кілька років, після розголосу звільнили. Т С Н намагалася з'ясувати у жінки телефоном, чому вона не хотіла поселяти військових. Однак та слухавки не взяла. Допис військовослужбовця набув чималого розголосу. Під ним сотні коментарів та більше як дві з половиною тисячі поширень.
Як так можна? Шокована, ганьба. Це жах, не вистачає слів. Щиро дякую за захист.
У коментарях і вибачення директорки. Каже, вона намагалася зв'язатися з військовим.
Тисячу вибачень, навіть не знаю, як, не можу знайти слів перед паном Ярославом. Може, яку допомогу треба з нашої сторони. Кажу, вибачаюся і перед лучанами, перед військовими, перед всіма за такий людський фактор.
Ярослав ж дорогою на фронт телефоном нам пояснив, що такий пост написав не заради вибачень, а щоб такі ситуації не повторювалися ні з ним, ні з його побратимами. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Луцьк, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.